Вправа 47. Знайди. Перше завдання – найбільше п'ятицифрове число, кратне числу 19. Ну що ж, давайте міркувати. Взагалі, найбільше п'ятицифрове число – це у нас 99 999. Це ці 5 дев'яток. Ну, гаразд. Давайте зараз ми спробуємо поділити 99 999 на 19 і знайдемо неповну частку. Ну що ж, давайте ділити. Отже, записуємо, давайте тут 99 999, що ділиться? Що ділиться на 19. Ну що ж, 99 ділимо на 19, це буде 5. 9 помножити на 5 – це 45. 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 1 помножити на 5 – це 5, плюс 4 – це 9. Віднімаємо. 99 мінус 95 – це буде 4, зносимо 9. 49 ділимо на 19, це буде 2. 2 помножити на 9 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 помножити на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. Віднімаємо. 9 мінус 8 – це 1, 4 мінус 3 – це 1, зносимо 9. 119 ділимо на 19, це буде 6. 6 помножити на 9 – це 54, 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 1 помножити на 6 – це 6, плюс 5 – це 11. Віднімаємо. Так, 119 мінус 114 – це буде 5. Зносимо 9. 59 ділимо на 19, це буде 3. 3 на 9 – це 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 3 – це 3, плюс 2 – це 5. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 2. Тобто це остача наша. Ну що ж, що виходить? Виходить, що число 99 999, якщо його розділити на 19, то 19 там поміститься лише 5263 рази. І ще залишиться у нас остача число 2. Тобто, якщо б ми взяли не 99 тисяч, а менше число, ми взяли найбільше можливе п'ятицифрове число, а ми взяли на 2 менше, то у нас 99 997 якраз би на 19 і поділилось на ціло. І у нас би вийшло 5263. Ну що ж, давайте так і запишемо. Пишемо тоді, оскільки. Пишемо 99 999, що ділиться на 19, це дорівнює 5263. Записуємо, що остача 2.
Так, то записуємо найбільше, то найбільше п'ятицифрове число, найбільше п'ятицифрове число, кратне число 19 дорівнює. Отже, як можна його отримати, це число? Перше, можна 5263 помножити на 19. Це буде громістко, простіше від 99 999 відняти нашу остачу 2. Тоді це число поділиться на 19 без остачі. Отже, дорівнює, записуємо 99 999 відняти остачу 2, і це дорівнює 99 997. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, наше число, найбільше п'ятицифрове число, це буде 99 997. Ну що ж, переходимо до наступного, до другого завдання. Потрібно знайти найменше чотирьохцифрове число, кратне число 47. Ну що ж, яке в нас найменше чотирьохцифрове число? Найменше чотирьохцифрове число у нас 1000. Давайте ми 1000 поділимо на 47 для початку. Ну що ж, записуємо тоді 1000. Давайте десь тут. Що ділиться? Що ділиться на 47? Ну що ж, 100 ділимо на 47, це буде 2. 7 помножити на 2 – це 14, 4 пишемо 1, запам'ятовуємо, 4 на 2 – 8, плюс 1 – це 9. Віднімаємо. 100 мінус 94 – це буде 6. Дописуємо 1, 0. 60 ділимо на 47, це буде 1. 1 помножити на 47, це буде 47. Віднімаємо. 60 мінус 47 – це буде 13.
Це і буде наша остача. Ну що ж, а що ми тоді бачимо? Якщо ми 1000 поділимо на 47, то 47 там поміститься цілих 21 раз. Але нам треба написати таке, якщо ми зараз 47 помножимо на 21, ми отримаємо число менше, ніж 1000, це буде трицифрове число. І щоб знайти найменше чотирицифрове число, то нам треба взяти 47 не 21 раз, а 22 рази. Ну що ж, давайте так і запишемо. Записуємо тоді, оскільки 1000, що ділиться на 47, це дорівнює 21. Записуємо остача 13, то записуємо найменше чотирицифрове число, кратне число 47 дорівнює. Ну що ж, як я вже казав, треба знайти добуток, тоді 47, що множиться на 22. Пишемо 47, що множиться не 21, а 22. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Записуємо 47, що множиться на 22. Множимо. Так, 7 помножити на 2 – це 14, 4 пишемо 1, запам'ятовуємо, 4 на 2 – це 8, плюс 1 – це 9. 7 помножити на 2 – це 14, 4 пишемо 1, запам'ятовуємо, 4 на 2 – це 8, плюс 1 – це 9. Додаємо. В кінці у нас буде 4, 9 плюс 4 – це 13, 3 пишемо 1, запам'ятовуємо, 9 плюс 1 – це 10. Отже, записуємо, що у нас вийшло 1034. Записуємо 1034. Тобто виходить, що найменше чотирицифрове число, яке кратне число 47, тобто поділиться 1034 на 47 без остачі. Ну що ж, записуємо тоді відповідь до другого завдання. Отже, наше число 1034. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання. На цьому вправу завершено.